Дитяче свято відкривали юні моделі з колекцією українського вбрання та найменша учасниця заходу Аня Покрасова.
Я маленька українка, всі це мають знати. Українець тато є, українка мати.
Організатори переконані, що найцінніше такого дозвілля є спільний відпочинок родини разом дітей та батьків.
Благодійний фонд родини Розенблат разом з організацією «Планета для дітей» вирішили подарувати це свято маленьким мешканцям нашого міста. Ми хочемо, щоб цей чудовий день нашим житомирянам і діткам запам'ятався яскраво і цікаво.
З-поміж запрошених є найбільш очікувані гості.
Дітки з числа внутрішньо переміщених осіб, дітки сонця, діти учасників та героїв АТО.
Юлія Мирончук разом з іншими дітьми, які мають обмежені можливості, отримала те, за чим прийшла.
Багато емоцій, багато цікавого дізнаємося, багато цікавого бачимо. Бо вдома ну, не завжди ми можемо все побачити.
Хтось танцює, хтось робить собі тату та аквагрим. Поки діти розважалися, дорослі мали можливість перевірити своє здоров'я у наметі обласного центру здоров'я та спортивної медицини, фахівці якого разом зі своїми партнерами проводять акцію «Житомир. Живи здорово».
Процентное содержание жира в организме тридцать два и один процент. В данном случае это норма.
Тим часом решта родин знайшли інші розваги на зміцнення стосунків у сім'ї. Їх влаштували педагоги та студенти соціально-психологічного факультету.
И так одиннадцать лет.
Кращий серед малюнків по Укрпошту не визначали. Призи отримали усі маленькі художники.
Всі молодці.
А завершилося свято традиційно нагородженням. Квитки на концерт популярної групи отримали десять родин, які склали найкращі вітання до Дня захисту дітей. Серед них сімейство Рантюків.
Написали поздоровлення до Дня дітей, поздоровили всіх дітей, побажали головного, чого не вистачає в нашій країні, це миру. Отже, миру всім діткам, здоров'я міцного і діти – це наше майбутнє. Виростуть діти, виросте наша країна. Зі святом всіх!